Тема сьогоднішнього уроку – розмноження рослин. Розмноження – це збільшення кількості особин будь-якого виду організмів тим чи іншим способом. Вивчаючи представників різних груп організмів, ми згадували про їхнє розмноження. Розглянемо детальніше цей важливий процес. Організм, який народжується, називають дочірним або нащадком, а той, що дає початок новій особині, батьківським або материнським. Під час розмноження нащадки отримують від батьків спадкову інформацію. Розрізняють два основних типи розмноження – статеве та нестатеве. Статеве розмноження зазвичай відбувається за допомогою спеціалізованих статевих клітин. Чоловічі статеві клітини називають сперміями або сперматозоїдами, а жіночі – яйцеклітинами. Коли жіноча та чоловіча статеві клітини зливаються, утворюється запліднена яйцеклітина – зигота. Це та клітина, з якої розвивається зародок нового організму. Процес злиття спермія з яйцеклітиною називають заплідненням. В чому ж переваги статевого розмноження? Найперше і найосновніше – це те, що внаслідок злиття статевих клітин, спермія і яйцеклітини, у потомстві поєднуються ознаки материнського і батьківського організму. Так забезпечується різноманітність нащадків. Нестатеве розмноження відбувається з допомогою нестатевих клітин, наприклад, спор. Спора – це окрема нестатева клітина, оточена щільними захисними оболонками. Потрапивши у сприятливі умови, наприклад, вологе середовище чи певну температуру, спора проростає, з неї утворюється нова особина. Однією з форм нестатевого розмноження є вегетативне. Це розмноження рослин вегетативними органами і їх видозмінами, наприклад, кореневищами, цибулинами, бульбами, вусами або їх частинами. Так, кореневищами розмножуються багаторічні трави, наприклад, пирій, конвалія, осот. Цибулинами розмножуються проліски, часник, цибуля, тюльпани, нарциси. Деякі види рослин, наприклад, картопля, топінамбур або земляна груша, розмножуються підземними бульбами. Надземними повзучими пагонами, вусами розмножуються перстач та суниці.
Багато рослин розмножуються паростками стеблового походження, тобто верба, картопля, вільха. Це пагони, на яких розташовані бруньки. З додаткових бруньок, які закладаються на коренях певних видів рослин, наприклад, вишні, сливи, малини чи обліпихи, можуть утворюватись паростки кореневого походження. Такі рослини, як сентополія або бегонія, здатні розмножуватись листками. Цікаво розмножуються рослини каланхое. Між зубчиками м'ясистого листка з особливих вивідкових бруньок розвиваються маленькі рослини з повітряними коренями. Вони згодом обпадають і укорінюються в ґрунті. Унаслідок вегетативного розмноження з батьківського організму утворюються нові, зазвичай численні дочірні особини. При цьому кожна дочірна особина подібна до батьківської за спадковими ознаками. Вегетативне розмноження сприяє швидкому зростанню чисельності виду та його розселенню. Це важливо для видів з коротким періодом життя. Крім того, воно дає змогу рослинам розмножуватись, коли статеве розмноження неможливе. Наприклад, якщо певні особини зростають відокремлено від інших рослин свого виду. Вегетативне розмноження широко використовують у рослинництві для вирощування різних видів культурних і кімнатних рослин. Його застосовують у садівництві, парковому та лісовому господарствах.